Пане голово обласної державної адміністрації, особовий склад зведеного загону з району проведення АТО повернувся. Втрат особового складу і техніки не допущено. Начальник загону полковник Берестецький.
Дорогі рятувальники, буквально вчора я також мав можливість приїхати з зони проведення антитерористичної операції. Вчора я був в Попасній, де ми здавали два об'єкти фортифікаційних споруд. І я добре наслуханий про ті подвиги, які роблять наші рятувальники в зоні проведення антитерористичної операції. Протягом останнього часу більше як 10 героїв наших хлопців там здійснювали поставлені завдання, виконували завдання, поставлені державою Україна, а також Тернопільською областю щодо необхідності здійснення перевезення гуманітарних місій, перевезення і евакуація мирного населення, а також розмінування територій. Висловлюю слова вдячності від Тернопільської обласної державної адміністрації за те, що ви зробили. Я впевнений в тому, що це є добрий приклад для наслідування для всіх представників служб, державних служб у Тернопільській області. Дякую вам за службу Україні, дякую вам за мир і дякую вам за спокій, який ви даруєте нам, перебуваючи там, в зоні проведення антитерористичної операції. Слава українським і тернопільським рятувальникам! Слава Україні!
Нагороджено грамотою обласної державної адміністрації полковника Берестецького Юрія Васильовича, заступника начальника управління з реагування на надзвичайні ситуації.
Служу українському народові.
Підполковника Осадчого Віталія Анатолійовича, начальника оперативно-координаційного центру управління.
Служу українському народові.
Майора Ягельського Богдана Юрійовича, голову лікарсько-експертної комісії управління.
Служу українському народу.
Та підполковника Небесного Руслана Зіновійовича, начальника Центру забезпечення діяльності управління.
Служу українському народу.
Доброго дня, дорогі земляки! Від імені голови Тернопільської обласної ради Хомінця Василя Петровича, від депутатського корпусу теж вітаємо вас з щасливим поверненням на нашу рідну землю. Коротка була доповідь в рапорті керівника, але настільки змістовна, що всі повернулися без втрат і людських, і техніки.
Відзначено подяками голови обласної ради з врученням грошової винагороди молодшого сержанта Дяченка Миколу Вікторовича, водія електрика групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління
Служу українському народу.
та Маньківського Степана Івановича, водія хіміка групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління.
Служу українському народу.
До вітального слова та нагородження запрошується начальник управління полковник Маслей Віктор Михайлович.
Шановні колеги, буквально півтора місяці назад спільною молитвою біля каплички Матері Божої Неопалимої Купини ми провожали вас на фронт. Сьогодні ми зустрічаємо вас колективом управління біля нашої каплички на території управління. Я радий з того, що прибули без втрат. Я задоволений тим, що виконали ті завдання, які на вас покладала Державна служба України з надзвичайних ситуацій. І сьогодні ми вітаємо вас на рідній землі. Але я хотів би також згадати про тих наших рятувальників, які, на жаль, зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Це рятувальники Луганського, Донецького гарнізонів. На жаль, за час проведення антитерористичної операції більше 30 рятувальників загинули від куль, від снарядів, були замордовані сепаратистами за те, що на наших мундирах є напис «Україна». Я просив би пом'янути пам'ять загиблих пожежних хвилиною мовчання. З поверненням вас, хлопці, на рідну землю.
Наказом голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій відповідно до вимог положення про порядок проходження служби цивільного захисту особами рядового і начальницького складу присвоєно чергове спеціальне звання полковник підполковнику служби цивільного захисту Осадчому Віталію Анатолійовичу, начальнику оперативно-координаційного центру управління.
Захисники безпеки для нагородження прибув. Вітаю вас, пане. Дякую.
Для присвоєння чергового звання.
Служу українському народові!
Присвоєно чергове спеціальне звання достроково в порядку заохочення старший прапорщик служби цивільного захисту прапорщику Хроніку Миколі Павловичу, командиру відділення водію частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону.
Служу українському народу.
Нагороджено грамотою Державної служби Кулачковського Мирослава Орестовича, фельдшера-рятувальника групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління.
Служу українському народу.
Семенєва Андрія Степановича, водія хіміка групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління.
Служу українському народу.
Нагороджено подякою Державної служби майора Решетняка Володимира Івановича, начальника відділення групи матеріально-технічного забезпечення аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління.
Служу українському народу.
Ей, ви, козаченьки, вітер чисті полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти руки, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.